Україна реалізовує всі визначені завдання операції в Курській області Р Ф. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
І дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої Курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду.
Тим часом видання «Політіко» відзначає, що на зайнятих землях Р Ф Україна демонструє світові, як потрібно поводитись на взятих під свій контроль ворожих територіях. Російські цивільні перебувають у відносній безпеці на підконтрольних З С У територіях Росії. І досі Москва не надала жодних доказів про порушення Україною Женевських конвенцій. Українці відновлюють водопостачання і вже мають лікарів, які працюють на підконтрольних територіях, де залишилися росіяни. Київ звернувся до Москви з проханням відкрити гуманітарний коридор для евакуації місцевих, але не отримав відповіді, пише видання. Починаючи операцію в Курській області Росії, Україна хотіла запобігти новому наступу противника та захистити населення прикордонної Сумської області. Про це в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Операція зменшила загрозу ворожого наступу. Ми не дозволили їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб він відчув те, що ми відчуваємо щодня, заявив генерал Сирський. Він окреслив ключові цілі операції: не дати Росії використати Курськ як плацдарм для нового наступу, відволікти сили противника від інших напрямків, створити зону безпеки і запобігти обстрілам цивільних об'єктів України в прикордонні, поповнення обмінного фонду за рахунок російських військовополонених та підняття бойового духу українського війська та країни в цілому. В інтерв'ю ведучій Сі Ен Ен Крістіан Аманпур головнокомандувач З С У генерал Олександр Сирський розповів, що завдяки наступу на Курщину вдалося зупинити просування російських військ на Покровському напрямку, де росіяни тиснуть найбільше. За його словами, за останні шість днів ворог не просунувся на Покровському напрямку ні на метр. Варто зауважити, що зараз українські війська контролюють тисяча триста квадратних кілометрів російської території, що включають понад сотню населених пунктів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
In the Kursk region, the Russian forces have lost about six thousand soldiers killed and wounded in Kursk only, and other tens Of thousands of Russian troops in other war zones.
Станом на зараз, протягом першого місяця нашої операції, російські війська втратили приблизно шість тисяч солдатів убитими та пораненими. Лише у Курській області, а також, а також сот, десятки тисяч російських військ у інших зонах бойових дій.
Thanks to our reactions, there is currently no threat that Russia will launch a new offensive operation on our territory against the city of Sumy, as was the case in May this year when Putin launched assault against our city of Kharkiv.
Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми, як це було у травні, коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харкова.
We also see changes in the overall.
Як зауважив президент України, найбоєздатніші підрозділи армії Росії зараз залучені до окупації української території, що підкреслює той момент, що диктатор Путін більше хоче окупувати Україну, аніж забезпечити безпеку для Росії. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, на кордоні з Чернігівською та Сумською областями окупанти зберігають військову присутність, обстрілюють населені пункти з території Росії, проводять диверсійно-розвідувальну діяльність проти України. Між тим, росіяни змінили тактику в прикордонних областях. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Якщо раніше диверсійно-розвідувальні групи в тому числі намагалися вступати в бій з українськими захисниками або захопити якісь позиції, то зараз диверсійна діяльність більше проявляється в тому, що саме мінування місцевості або інші дії для того, щоб наші воїни, які посилюють і обороняють всі напрямки, ну, власне, були знищені. Тому актив, активно використовуємо і безпілотні літальні апарати, і технічні засоби контролю за місцевістю для того, щоб вчасно викривати такі групи і не дозволяти їм вчинити будь-які дії по території України.
Додамо, що на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без особливих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника там не виявлено. Одна із цілей Курської операції – відтягування російських військ на їхню територію з України. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу ен бі сі News. За словами глави держави, росіяни стягнули в Курську область близько шістдесяти тисяч військових. Війська – ресурс обмежений, тож якщо десь з'явилися десятки тисяч, десь їх стало менше. На цьому фоні демонстративне ігнорування диктатором Путіним присутності на території ер еф Збройних сил України – це не більш ніж фальшива бравада, яка, до речі, вже почала працювати проти нього. Російські соціологічні опитування показують, рівень тривожності серед росіян збільшився, в тому числі через побоювання чергової хвилі мобілізації на Росії. Залишається дочекатися, коли бажання позбавитися переляку переросте в бажання позбавитися його джерела, тобто Путіна та його оточення.
третього вересня російський агресор наніс ракетний удар по Полтаві. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельної ракети був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинились під завалами. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, за попередньою інформацією, сорок одна людина загинула, понад сто вісімдесят дістали поранення. Одразу на місці трагедії почали працювати рятувальники.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Як зазначили в Міноборони України, ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. У ніч на четверте вересня ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними Б П Л А типу «Шахед», повідомили повітряні сили Збройних сил України. Загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід сорока двох повітряних цілей. В результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять повітряних цілей, зокрема чотири крилаті ракети Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К», двадцять два ударні Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Ще один безпілотник полетів у Білорусь, а шість Б П Л А були локаційно втрачено. В повітряних силах припускають, що вони були подавлені засобами радіолокаційної боротьби. Головний напрям атаки четвертого вересня – західні області України, зокрема Львів. Станом на ранок було відомо про сімох загиблих мешканців міста, три з яких – діти. Також під ударом опинився і Кривий Ріг, де, за попередньою інформацією, постраждали п'ятеро людей. Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з П П О, є справжнім захисником життя, і кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити, прокоментував ракетні удари по Україні президент Володимир Зеленський. Тим часом президент С Ш А Джо Байден засудив російську ракетну атаку на Полтаву, яка відбулася напередодні. Цей напад є трагічним нагадуванням про постійні та обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Але вже два з половиною роки народ України стоїть непохитно, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом з ним, в тому числі надаючи системи протиповітряної оборони і можливості, необхідні для захисту своєї країни. Не робіть помилок. Росія не переможе в цій війні, переможе народ України, йдеться в заяві президента Сполучених Штатів.
В серпні сили оборони здійснили понад один мільйон двісті тисяч вильотів Б П Л А у районах ведення бойових дій, а кількість застосування еф пі ві-дронів на фронті у порівнянні з червнем збільшилась на двадцять п'ять відсотків. Про це під час наради головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського з командирами підрозділів безпілотних ударних систем повідомив командувач сил безпілотних систем Зе Се У полковник Вадим Сухаревський. В ході наради також заслухали представників усіх видів та родів військ стосовно особливостей застосування та перспектив розвитку безпілотних систем. Визначено завдання щодо нарощування спроможностей за цим напрямком. Безпілотні системи в умовах інтенсивної війни швидко та динамічно розвиваються, і Збройні сили України мають бути на крок попереду ворога. Продовжуємо працювати над цим двадцять чотири на сім, зазначив головнокомандувач Зе Се У генерал Олександр Сирський. Критичну необхідність збільшити кількість далекобійної зброї та отримати дозволи на її використання по цілях на території Ер Еф українці змушені доводити власними життями. За даними на шосте вересня, в результаті ракетного обстрілу Полтави п'ятдесят п'ять людей загинули, ще триста двадцять вісім постраждали. Немає жодних сумнівів, хто винен в підступних ракетних обстрілах України. Це країна-терорист Росія. Але так само однозначним є рішення, які мають, якщо не припинити, то точно зменшити кількість трагедій, подібних тій, що відбулася в Полтаві – зброя і системи П П О. Крім того, важливо максимально послаблювати загальний бойовий потенціал ворога, його здатність до проведення операцій на території України, і тут запорукою є можливість використання сучасної далекобійної зброї, у тому числі безпілотних літальних апаратів по цілях в глибині території Ер Еф. В Німеччині на авіабазі «Рамштайн» відбулось чергове засідання контактної групи з питань оборони України. Участь в ньому разом з міністрами оборони взяв і президент України Володимир Зеленський. Нам потрібна рішучість партнерів та засоби, щоб зупинити російський повітряний терор. Потрібно, щоб уся зброя з уже оголошених пакетів підтримки нарешті потрапила в бойові бригади. І потрібні сильні далекобійні рішення партнерів, щоб наблизити справедливий мир, якого ми прагнемо, заявив глава держави перед засіданням. Про свій вклад у боротьбу з російським повітряним терором оголосила Велика Британія. Вона передасть Україні шістсот п'ятдесят легких багатоцільових ракет «Martlet» на суму двісті десять мільйонів доларів. Перша партія має надійти до України вже до кінця року. Останніми днями ми стали свідками трагічної ціни невибіркових ударів Росії по Полтаві та Львову. Ці нові ракети британського виробництва допоможуть Україні захистити свій народ, інфраструктуру і територію від жорстких нападів Путіна, заявив глава британського Міноборони Джон Гілі. Ракета «Martlet» оснащена координатором цілі, що дозволяє уражати повітряні, наземні, а також морські цілі на відстані від п'яти до дев'яти кілометрів. Вони вже використовувалися для відбиття російської агресії. Ще у дві тисячі двадцять другому році ними були збиті більше десятка російських багатоцільових безпілотних авіаційних комплексів «Орлан десять» та як мінімум один бойовий вертоліт противника Ка п'ятдесят два.
Додамо, що Сполучені Штати Америки також анонсували новий пакет допомоги Україні на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, про що повідомив міністр оборони США Ллойд Остін. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна замовила сімнадцять систем протиповітряної оборони IRIS-T різної конфігурації для Збройних сил України. Про це він сказав, виступаючи на базі німецьких В П С напередодні чергового засідання країн у форматі «Рамштайн», яке має відбутися шостого вересня. Йдеться про вісім систем середньої дальності, які можуть збивати цілі на відстані до сорока кілометрів та на висоті двадцять кілометрів, та ще дев'ять систем малої. Дальність ураження ракети якої становить дванадцять кілометрів за висоти цілі до восьми кілометрів. Сім систем цих типів вже перебувають на озброєнні З С У. Таким чином, за словами канцлера Німеччини, до дві тисячі двадцять шостого року Україна отримує двадцять чотири системи IRIS-T по дванадцять середньої та малої дальності. Як відомо, ракети, які використовує IRIS-T, можуть збивати літаки, Б П Л А, гелікоптери та крилаті ракети, зокрема «Калібр» та Х сто один. В Україні IRIS-T вже збив понад двісті п'ятдесят ракет і безпілотників і врятував незліченну кількість життів. Підтримка України з боку Німеччини не припиниться. Ми створили умови, уклали оборонні угоди і вчасно забезпечили фінансування, щоб Україна могла продовжувати повністю покладатися на нас у майбутньому, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії зібрав понад один мільярд фунтів стерлінгів. Про це стало відомо під час зустрічі міністра оборони Великобританії Джона Хіллі з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Лондоні. Британське військове обладнання продовжує доводити свою необхідність для військових зусиль України. Оборонна операція на Курщині підкреслює надзвичайну важливість подальшої підтримки. І сьогоднішня віха для Міжнародного фонду для України демонструє цінність співпраці з нашими союзниками для надання цієї підтримки, заявив британський міністр оборони. Як відомо, до Міжнародного фонду для України, окрім Великої Британії, входять Нова Зеландія, Швеція, Данія, Ісландія, Нідерланди, Литва, Австралія та Норвегія. Нещодавно уряд цієї країни повідомив про надання фонду майже тридцяти мільйонів фунтів. В заяві норвезького уряду йдеться про те, що Україна отримає більше безпілотників і засобів протиповітряної оборони. Україна має нагальну потребу в більшій кількості військового обладнання для захисту від російської агресії. Разом з іншими країнами Норвегія зробить для цього все можливе, заявив міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам. Додамо, що Міністерство оборони Великої Британії також повідомило про підписання контракту на закупівлю боєприпасів для України калібром сто п'ятдесят два міліметри, який оцінюється у триста мільйонів фунтів стерлінгів. Він передбачає постачання ста двадцяти тисяч снарядів протягом наступних вісімнадцяти місяців, стимулювання промислового потенціалу в Європі і встановлення надійних ланцюгів постачання, які і надалі забезпечуватимуть Україну життєво важливими боєприпасами.
Верхня палата румунського парламенту схвалила урядовий законопроект про передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це повідомляє румунське видання «Дігі двадцять чотири». За проголосували сто один румунський сенатор, тринадцять висловились проти і ще два утрималися. Голова комітету з питань оборони Сенату Румунії Ніколета Паулюк висловила сподівання, що до кінця цього тижня законопроект також пройде нижню палату, за якою останнє слово в ухваленні законопроектів. Вона також заявила, що передача зенітно-ракетного комплексу «Петріот» не означає, що Румунія залишиться без захисту, тому що у Бухареста є ще сім таких комплексів, два з яких уже експлуатуються, ще два взяли на озброєння і три незабаром прибудуть до країни. Нижня палата парламенту Румунії вже ухвалила законопроект, а президент Румунії Клаус Йоганніс підписав указ про передачу Україні системи П П О «Петріот». На цьому тижні ми також отримали запевнення в постачанні зброї від С Ш А та країн Євросоюзу, зокрема Німеччини. Берлін продемонстрував справжню дружню підтримку України, замовивши сімнадцять систем протиповітряної оборони IRIS-T для Збройних сил України. Міноборони ввело в експлуатацію перший підземний госпіталь для Збройних сил України. Цей стабілізаційний пункт, розташований поблизу лінії фронту, став першим в межах масштабного проекту, який реалізується Міноборони у координації з медичними силами «Схід». Загалом проект передбачає будівництво більше двох десятків підземних стабпунктів. Шпиталь побудований на базі шести збільшених сталевих бункерів. Для забезпечення функціонування об'єкта встановлені системи вентиляції, водопостачання, водовідведення та альтернативні джерела живлення. Він складається з двох повноцінних операційних блоків, двох реанімаційних блоків, робочого приміщення та модуля відпочинку для медичного персоналу. Підземний стабпункт оснащений сучасним медичним обладнанням, включаючи кисневі концентратори, апарати Ш В Л, кардіомонітори та дефібрилятори. Такі підземні стабпункти є критично важливими для збереження життів наших військових. В умовах інтенсивних бойових дій ми маємо забезпечити максимальний захист і швидку медичну допомогу нашим героям. Це перший крок у рамках масштабного проекту, який зміцнить нашу медичну інфраструктуру та дозволить ще ефективніше підтримувати захисників на передовій, пояснив міністр оборони України Рустем Умєров. З метою додаткового захисту стабілізаційний пункт оснащений системами радіоелектронної боротьби. Загальна інвестиція у проект склала понад двадцять мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки командира медичних сил «Схід» Романа Кузєва, новий підземний шпиталь є найкращим із наявних стабілізаційних пунктів. Тут є можливість надавати медичну допомогу понад ста пацієнтам щодоби, рятуючи сотні життів українських військових. Сподіваюся, що кількість таких об'єктів буде зростати, зазначив він.
У Міністерстві оборони України кодифікували та допустили до постачання польову модульну кухню М К п'ятсот. Вона має прийти на зміну старим радянським польовим кухням, які не відповідають потребам З С У. Зокрема, на польових кухнях-причепах радянського зразка можливо готувати лише дві страви одночасно. У них немає можливостей працювати з напівфабрикатами, відсутнє холодильне обладнання для зберігання. Нову модульну кухню для потреб З С У виготовили на одному з вітчизняних підприємств сектору О П К. Вона призначена для приготування їжі у польових умовах для військовослужбовців чисельністю до п'ятисот осіб. За основу українські інженери взяли стандартний шестиметровий морський контейнер. Термін розгортання польової кухні з усіма робочими місцями та устаткуванням – дві години. Працює в такому модулі одночасно шість кухарів. Використовувати такі модулі можливо в умовах зруйнованої інфраструктури життєзабезпечення цілодобово, незалежно від пори року та погодних умов, йдеться у повідомленні. Для автономності роботи модульна кухня має все необхідне обладнання для приготування та комфортної роботи особового складу, зокрема кондиціонери, витяжні системи для кухонного обладнання, електричні плити та холодильники. У військах вже є понад двадцять таких кухонь. Військові кухарі зазначають, що перелік обладнання польової кухні часто перевершує устаткування сучасних стаціонарних закладів харчування ресторанного типу, зазначили в Міноборони. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала перший контракт на придбання боєприпасів за кошти, зібрані через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири. У межах угоди передбачене постачання на суму сорок сім мільйонів гривень. Це важливий крок у посиленні обороноздатності нашої армії за рахунок нових джерел фінансування. Ми продовжуватимемо працювати над забезпеченням наших військових боєприпасами для ефективного виконання бойових завдань, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Як відомо, через Юнайтед двадцять чотири люди з усього світу можуть зробити свій внесок на підтримку України та її сил оборони. У травні дві тисячі двадцять четвертого року уряд дозволив перераховувати закупівельним агенціям Міноборони кошти зі спеціального рахунку на підтримку З С У, відкритого для залучення добровільних внесків на цій платформі. Ми дуже вдячні співвітчизникам та громадянам демократичного світу за пожертви через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири. Зі свого боку, ми маємо спроможності максимально швидко та ефективно закуповувати боєприпаси для Збройних сил України, відзначила директорка Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова. У застосунку для військових «Армія Плюс» завершилося перше опитування, яке стосувалося онлайн-навчання та бажаних напрямків занять із військової справи. Найчастіше захисники та захисниці обрали безпілотні системи як пріоритетну тему для навчання.
Таких шістнадцять відсотків серед більш ніж сімнадцяти тисяч опитаних військових. На другому місці за популярністю курси лідерства та ті, що надають знання з тактики бою. Ці варіанти обрали дванадцять та одинадцять відсотків відповідно. В той же час найменшою популярністю користуються онлайн-курси з обслуговування техніки та саперної справи. Їх обрали п'ять і чотири відсотка тих, хто пройшов опитування в застосунку «Армія Плюс». Нам важливо знати думку військових щодо більшості питань в армії. У цьому першому опитуванні побачили, на які теми нам треба зробити фокус в наступній версії «Армія Плюс», де з'явиться комплексне онлайн-навчання для військових. Зокрема, мова про безпілотні системи. І ми вже готуємо ці курси для наших захисників, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Результати опитування також показали, що більшість військових, п'ятдесят чотири відсотки, проходять онлайн-курси з військової справи хоча б раз на рік. А найважливішим мотивом навчатися онлайн для військових є просування по службі, проходячи сержантські чи офіцерські курси. Такий варіант обрали тридцять п'ять відсотків опитаних військовослужбовців. Міноборони України турбується про різні аспекти життєдіяльності військовослужбовців, наскільки це можливо в умовах війни, щоб було чим воювати, що їсти, де отримувати медичну допомогу та мати можливість професійно зростати. МОУ – це менеджер, що визначає необхідні напрямки та розподіляє кошти держбюджету. Доречно нагадати про влучні слова Маргарет Тетчер, яка сказала, що не існує державних коштів, а є тільки кошти платників податків. Відтепер на гроші платників податків через платформу Юнайтед двадцять чотири будуть ще й закуповуватися боєприпаси. І вкотре український спротив рашистській навалі підтверджує, що його направду варто називати народною війною. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.